Маю на продаж, на обмін кілька речей, книжок, листівок, про які зараз детально розкажу. Перше, це фотопутівник Тернополя 2007 року. Коштував 80 гривень свого часу. Маю два, тому його збуваюся. Практично новий. Жіночі історії. Вільне життя. Збірка статей 2008 року. Це два. Збірка листівок Тернополя. 10 штук, якщо не помиляюся. Це 3. І радянський путівник Тернопіль 73 чи 9, 79 року. Це 4. Готовий все це продати або обміняти. Прохання звертатися з пропозиціями в приват.